Рівненське обласне об'єднання церков євангельських християн-баптистів щиро вітає, благословляє вас у цей такий знаменний день вашого служіння. П'ять років – це так небагато. П'ять років – це, здається, тільки початок до великої справи, до якої Бог покликав вас. Але Слово Боже говорить про те, що кожна людина, яка пізнала Ісуса Христа, вона в своєму житті має оприділитись у своєму служінні Богові. Ісус Христос сказав про себе такі слова: «Син людський прийшов не для того, щоб йому служили». Здається, з нашої людської сторони, кому вже послужити, як не Богові, який взяв людське тіло на себе. Але Він служив. Від першого дня, коли він вийшов на місійну працю, коли він повернувся з пустинь, з пустелі, сповнений Духа Святого, він служив. Подивіться на його служіння. Кожного ранку він вставав раненько, молився до свого Небесного Отця, ночі навіть проводив молитви, а зранку маси натовпи людей приходили і мали потребу. Ми живемо сьогодні в особливий час. Наше суспільство, воно по-особливому потребує нашого служіння. І я хочу сказати, дорогі працівники, волонтери, ще раз переповторююся, місії Агапе, ви щасливі. Ви щасливі, що ви почули той голос Божий, голос Духа Святого. Так в свій час почув голос Божий апостол Павло. В нього були плани дещо інакші. Він мав намір іти зовсім в протилежну сторону, звіщати Євангеліє. Але раптом в видінні він побачив мужа македонянина. І що він почув? Прийди і поможи нам. Можливо, це сирітське служіння, воно надзвичайно непросте. Мені здається, що з дорослими людьми, навіть з особливими злочинцями легше працювати, тому що це дорослі люди, і з ним якось їм легше пояснити план Божого спасіння і, можливо, достукатись до їхнього серця. Я не знаю, наскільки важко і як вам вдається, але я вірю в те, що Господь з вами, що Господь на вашій стороні, і Він буде благословляти. Як важливо в житті покласти руку на плуг і йти за Господом, звершувати працю в ім'я Господнє. І яка то радість! Я дивився трошки так фрагмент хрещення. Не мав можливості бути на хрещенні, коли відбувалося тут на, на Дворецькій від церкви Відродження. Але я думаю, що яка це радість братам і сестрам, Коли вони бачать, як діти, підростаючи, починають розуміти любов Божу. Через чому вони розуміють? Тому що хтось вклав себе у їхнє життя. І тому, дорогі молоді брати і сестри, дорогі молоді люди, Бог сьогодні кличе кожного із вас на служіння. Апостол Павло в листі до Филип'ян в третьому розділі записав, написав до церкви такі слова із дванадцятого, з тринадцятого віршу. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Так розумів служіння апостол Павло. Дуже прикро, але є категорія людей, які живуть минулим. Певно, якщо комусь вісімдесят років, то це правильно. Є люди, які вже похилого зовсім віку, і вони згадують ті дні, коли вони щось робили, іншими словами, вкладали себе в діло Боже. Але ми, молоді, ну не ми молоді, а молоді люди, ми старші, доки ще Бог дає сили, ми не маємо жити вчорашнім днем. Перед нами Бог відкриває перспективи служіння. Ми не знаємо, що завтрашній день родить для нас, жителів Західної України, але ми твердо віримо, що кожна людина, яка посвятила себе на служіння Богові, Бог буде благословляти таких людей. І апостол пише: я забуваю те, що позаду, я спішу до того, що попереду. Хай би Бог благословив усіх вас, що ви могли спішити до того, що попереду. Ми не знаємо, що, але ми знаємо, що нас чи вас, як місію Агапе, чекають. Ми чули свідчення педагогів, вони з розумінням відносяться. І слава Богу, що ми живемо в такий час, коли дозволяють, коли двері відкриті, і ми маємо можливість іти і звіщати Слово Боже своїм життям, своєю натхненною працею в ім'я Господнє. І апостол пише: я женусь до мети за високою, за нагородою до високого поклику в Христі Ісусі. Ваша праця, апостол Павло пише в листі до Коринтян, немарнотна перед Господом. І так, нехай Бог Благословить надалі ваше служіння. Там, де є сироти, там сльози. Там, де сирітство, там завжди переживання і проблеми. І в результаті, можливо, того, що суспільство деякий час чи довший час, якби робило вигляд, що все добре, сьогодні ми маємо такі великі катастрофи в нашій країні. Сьогодні багато людей зневірились у всьому абсолютно, і люди не хочуть слухати Божого Слова. Несім те добре зерно Божого Слова, сіймо його в душі дітей, сіймо його у душі людей, які оточують нас, які ще бажають слухати Слово Господнє. І нехай Господь буде вашим благословінням. Амінь.